Зеленський і Мерц домовилися про посилення української протиповітряної оборони. Це ракети, системи та підтримка, яка врятує тисячі життів. Натомість Кремль знову погрожує. Мовляв, німецька допомога Києву обернеться ударами по самому Берліну. Чому Москва боїться німецьких ракет? Про це далі у випуску. Ви на каналі "Сейчас". Починаємо. Володимир Зеленський у Берліні прямо заявив: Німеччина відіграє ключову роль у захисті українського неба. Тисячі життів вже врятовані завдяки цьому. Ви всі бачите, що робить Путін. Щоночі. Масовані атаки ударних дронів, десятки крилатих ракет, балістика, сотні дронів, сказав Зеленський. Для захисту цивільних і фронту Україна потребує постійної допомоги. Президент наголосив: зараз є дуже важливі для нас домовленості з Німеччиною щодо протиповітряної оборони. Німеччина постійно нас підтримує і ракетами для протиповітряної оборони. Москва відреагувала миттєво. Пропагандистка Маргарита Симоньян заявила: якщо німецькі військові битимуть німецькою зброєю по Москві, нам нічого не залишається, окрім як бити по Берліну. Кремль назвав підтримку Києва провокацією війни. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков сказав: це не що інше, як подальше провокування війни. Це перешкода спробам вийти на траєкторію мирного процесу, заявив Пєсков. Попри заяви про мир, Росія саботує будь-які спроби домовитись. Зеленський розповів, що Україна все ще чекає від Москви бодай якогось варіанту обіцяного меморандуму. Ми дійсно чекали, що вони назвуть адженду з їхнього боку. Потім вони сказали, буде одразу після обміну. Але ми не дочекались. Міністр оборони телефонував Мединському. Вони сказали, буде, але ми так і не дочекались, пояснив президент. Навіть США не отримали жодної відповіді. Зеленський підсумував, треба, напевно, не чекати, а робити більш серйозні кроки. На тлі всього цього санкції Заходу ще не дали очікуваного ефекту. Зеленський говорить, економіка Росії почала відчувати санкції, але реально армія це відчує лише з червня 2026 року. Ми не хочемо так довго воювати, додав він. Для прискорення процесу потрібні нові санкції, переконаний Зеленський. Зокрема, проти енергетики агресора, проти поставок компонентів для ракет і дронів, а також щодо обмеження цін на енергоресурси. Зеленський також прокоментував російські закиди щодо місць проведення перемовин. Вони постійно шукають причини, щоб не закінчувати війну. Не хочуть в Женеву, хочуть у Туреччину. Але питання не в країні, питання в Путіні. На Заході розуміють, із ким мають справу. Американський пастор Марк Бернс, якого називають духовним радником Дональда Трампа, заявив: Путін – відомий воєнний злочинець. Тепер він отримає жорстке нагадування. Це Америка Трампа, а не Байдена. Нагадаю, що Трамп розкритикував Путіна за обстріли українських міст. Він назвав диктатора божевільним. Чому Росія продовжує бити по містах? Радник Офісу президента Михайло Подоляк пояснює, метою є виснаження наших небагатих запасів ракет ППО. Це має змусити українську владу до вибору – або прикривати міста, або військову інфраструктуру. Обидва варіанти ведуть до послаблення оборони. Поки Україна просить про ракети, Росія – про нові умови для війни. Поки Берлін надсилає системи протиповітряної оборони, Москва – ультиматуми і погрози. А мирна ініціатива знову зависає у повітрі. Не тому, що формат не той, а тому, що Кремль миру просто не хоче. То, може, настав час припинити грати в дипломатію з тим, хто грає лише у війну?
Друзі, пишіть у коментарях під випуском свої думки з цього приводу, ставте лайки і підписуйтеся на канал.